Добрий день, дітки! Сьогодні на занятті з математики ми з вами продовжуємо вивчати число та цифру 5. Ой, здається, до нас хтось прилетів. Як заплющить вранці очі, то вже цілий день скрекоче, скрекеке, скрекеке, мов питає, що таке? Всюди суща й білобока називається, діти, сорока. Сорока пропонує вам розв'язати задачі. Дав дідусь малому внуку жовтобоку грушу в руку. Внук і другу простягає. Діду, ще в одній немає. Скільки груш буде у внука? Так, дві. Дві синички, дві сестрички у зеленому гаю. Там і ніжний соловейко веде пісеньку свою. Лине всюди дзвінкий сміх. Порахуйте, скільки їх? Три. Горобець і три синиці он летять до годівниці. Скільки птахів, підскажіть, будуть вдячні за обід. Так, чотири. Були у нашому дворі два горобці, три снігурі. Хто може скласти лік птахам, всім горобцям і снігурам? Скільки всього було птахів? Так, 5. Молодці. А тепер давайте з вами пограємо в гру. Я називаю число, а ви покажіть відповідну цифру. Один, два, три, чотири, п'ять. Яке число при лічбі стоїть перед 3? Число 2. А перед 4 число 3. А яке наступне за числом 1? Число 2. За числом 2 число 3. За числом 4 число 5. Молодці. А назвіть сусідів числа 2.
Це 1 і 3. Числа 4 – це 3 і 5. Ви молодці, справилися із завданням. А ось подивіться на картину. Хто це? Білочка. А що знаходиться в білочки зліва? Горішки. А справа гілочка ялинки, а зверху шишки, а внизу гриби, які білочка сушить собі на зиму. Молодці. Ви розумнички. Ми продовжували з вами вивчати цифри і розв'язувати задачі. Ви всі справилися із завданням. До побачення!